Тепер ми усі почули якийсь звук явно тваринного походження. Хлопці дістали з кишень ножі, і ми попрямували туди, звідки лунав загадковий звук. Ідучи коридором, заглядали у кожний кабінет. Ми сподівалися побачити якогось сплячого безхатька чи бродячого собаку, але кабінет за кабінетом були порожні. І ось залишився останній. Потихеньку ми наближалися до зачинених наполовину розмальованих графіті дверей. Тримаючи камеру в одній руці, ліхтариком я вказав Сані, щоб він відкрив двері. Той був наляканий, але слухняно кивнув. Навпочепки він підійшов до дверей і різким ударом ноги вибив їх так, що вони впали на підлогу.